Планета кіно це щось. Відчуття, що тобі не варто це відкривати. І чого б це? Е, читай. Не відкривати. Оближ. Це лише рекомендація. Стій! Не треба, ні. Не смій! Поверненням до нашого інституту неймовірного розвитку уяви та натхнення. Вітання жирафі з карафою, свинюці в перуці. Салют комасті у часті. Дякую, ти як. Роне. Я чув кіт втратив трьох жирафів в останній місії. Попкорн! Взагалі то п'ятьох. Цей чудовий день ви запам'ятаєте назавжди! Давайте спочатку. Трішка вогню. Коти в капелюсі. Ти вже вийшов за межі. Хто пукає з вежі? Що? Я сказав, ти вийшов за межі. Пукаю з вежі? Вийшов за межі. То хто пукає, не розумію? Що ж, лишу тебе кілька речей.